Всім привіт! Продовжую оглядати інструмент ATOM. Що можу сказати? Так як нас Link показав ріст, Суї підтвердив теж якийсь висхідний рух, Ада теж в нас вистрілила вгору. І виникає яка думка, що в нас вже ось тут, так як ось ця трійка, вона перетворилася в імпульс, тобто якогось другого зигзагу я вже теж не очікую. У нас ось тут був імпульсний ріст, пройшла корекція у вигляді зигзагу подібної моделі, це або одинарний зигзаг, або подвійний зигзаг, хоча більше схиляюся до того, що це одинарний зигзаг. Тут у нас можна знайти п'ять хвиль, тут трієчка якась, тут теж ніби п'ять хвиль. Тому це в нас був зигзаг. Що я очікую? Натягнув сітку, не сітку, а розширення Фібоначчі на ось цю хвилю один та хвилю два. Поки що я її так позначив. Очікую, як мінімум, досягнення ціни позначки п'ять сімдесят сім та шість вісімдесят шість. Глобально, як і казав, поки що Cardano, кажу Cardano, Atom, вибачте, Atom не виглядає дуже потужно, як це любить казати наш президент. Е, яка тут, який тут план роботи, яка взагалі тут логіка? Логіка така, що нам потрібно вище ось цього діапазону пробиватися, закріплюватися, і це відкриє нам якийсь похід ціни вище.